У нас тридцять дві з половиною тисячі гектар землі і працює на сьогоднішній день в рослинництві, якщо брати в цілому із сезонними працівниками, десь близько тисячі людей. Ну, насправді це не вперше і не вдруге я в кабіні John Deere. Е, справа в тому, що раніше в Хмельницькому нема John Deere, е, тракторів, скажімо, у нас є оприскувачі самохідні John Deere, тому е, з технікою знайомий. Раніше теж працював і на тракторах John Deere, і на оприскувачах. Тому е, враження, ну, нічого нового, класний трактор є класний трактор. Єдине, що ця система е, нова навігації, яка дозволяє трактору самостійно е, розвертатися, в принципі, для мене ново було. Тому що раніше вони йшли по лініям по джі пі ес, але не розвертались. Сьогодні вони вже можуть самі розвертатись, відповідно, людський фактор е, практично знищений. Людина тільки повинна стежити за процесами, налаштувати правильно, задати завдання, а далі трактор робить все сам. Дійсно, хлопці кваліфіковані, дають нормальну інформацію про техніку, показують. Головне, що, в принципі, роблять всі наші побажання, те, що ми хотіли від них побачити, вони нам забезпечили. Тому е, сьогодні було перше знайомство, враження нормальне, а далі буде видно.
Ми зараз знаходимося на мальовничих полях Вінниччини, нашого стратегічного партнера компанії «Астарта Київ». Це Хмільницький район, село Жданівка. Станом на зараз ми вимірюємо витрату пального, продуктивність трактора і, відповідно, порівнюємо з конкурентами на нашому ринку. В загальному по всіх характеристиках і комфорт, і якість роботи, і витрату пального, знову ж таки наголошу, продуктивність. Чому саме цей трактор? Тому що нова трансмісія дозволяє оптимізувати витрату пального і при цьому наростити, збільшити продуктивність самої машини. В наш час особливо продуктивність при теперішніх кліматичних умовах – це дуже величезний, дуже важливий фактор. І ми демонструємо це як з плугами, так і з дисковими агрегатами, з повністю всією лінійкою техніки John Deere. Зараз ми проводимо заміри на чотирьох гектарах, порівнюємо. Показники були зняті з трактора після обробітку цієї площі, і пізніше будуть вже порівняльна характеристика з нашим конкурентом.
У нас є одинадцять тракторів John Deere. Всього у нас земельний банк налічує двісті п'ятдесят тисяч гектарів землі.
Тому з технікою John Deere якби знайомі. І ще шістнадцять маємо шістнадцять оприскувачів самохідних John Deere сорок сім тридцять. По якості десь John Deere, мабуть, краще, ніж інші конкуренти. По, інші, по витраті палива, ну, John Deere гірше, хотілося б краще, тому, мабуть, і зараз тут тестуємо трактор з новою трансмісією для того, щоб переконатися на витрату палива, на його тягові зусилля з глибокорозпушувачами. Подивимось зараз по результатах, який розхід палива на один гектар. З РДО співпрацюємо з дві тисячі тринадцятого року, скажімо так, по областях Вінниччини, Хмельниччини. Тобто, якщо є питання, хлопці допомагають. Те, що можуть, допомагають в телефонному режимі. Якщо не можемо самі справитись, то виїжджають і, в принципі, такого, щоб там, ну, питання, які не закривалися чи не вирішувалися, такого не було.